Доброго ранку! Доброго ранку! Українська Академія Сталого Розвитку. День четвертий. Якість і ясність. Сьогодні з пізнання та врівноваження нашого внутрішнього стану, духовного та емоційного життя починаємо дуже обережно переходити до роботи з зовнішнім світом, ментальним та матеріальним життям. Корисним буде повернутися до колеса життєвого балансу, яке ми зробили при вході в базову декаду. Матеріальний світ влаштований так, що він не може існувати без нас. Він існує, поки існуємо ми, як створіння розумні на цій планеті. І перше матеріальне, до чого ми маємо безпосередній доступ і що ми можемо, якщо захочемо, повністю опанувати, це наше тіло. У нас є два стани: свідомий, коли дух керує тілом, і несвідомий, коли тіло діє так, як керують інстинкти. Тобто тілом керує не розум, а виключно звички та прагнення вижити будь-якою ціною. Коли ми у свідомому стані, пульт управління в руках розуму. Це він генерує усе, що потім ми відчуваємо як почуття та емоції. І в цьому процесі, як то генерувати позитивні емоції, ми можемо наш розум свідомо тренувати. Таким чином виробляється спочатку звичка, а потім компетенція якісного і зрівноваженого, розумного управління своїм життям. Це здається просто? Що ж, давай спробуємо. Отже, нам доведеться прикласти зусилля і включити свідомість хоча б на час проходження базової декади. Це може не вдатися з першого разу, не проблема. Будемо повторювати до тих пір, поки не вдасться. На жаль чи на щастя, іншого шляху просто не існує. Можна ходити по граблях, використовуючи усякі новомодні швидкодіючі засоби і знову повертаючись до того, з чого почали – внутрішніх страхів та пошуку зовнішніх стабілізаторів. Але для чого ми з вами є люди розумні? Щоб вчитися не тільки від страждань, але й від доброї волі та здорового глузду. Отже, почнемо з тіла. Сьогодні настав той день, коли ми усю свою увагу звернемо на цього бездоганного, прекрасного, це я добавляю, безвідмовного слугу і помічника. Наше тіло виконує усі наші команди. Дух приймає та передає знання до розуму, який дає команди для тіла. Тіло, в свою чергу, транслює в зовнішній світ знання, перепущені через наш досвід та емоційний стан.
Проблеми виникають тоді, коли ця система розбалансована і тіло перестає підкорятися здоровому глузду. Тоді людина, не доведи Боже, впадає в хаос, починає або руйнувати себе, або усе навколо, що, по суті, одне і те ж. Ми ж з вами працюємо, щоб вийти з натовпу, який летить у прірву хаосу, та допомогти іншим жити якісним та ясним людським життям. Сьогодні у нас багато роботи, яка потребує акуратності, зосередженості та відповідальності. Вправа. Привіт, тіло. Стаємо перед дзеркалом і починаємо говорити зі своїм тілом так, ніби ми щойно зустрілися. Цю зустріч можна описати, чи надиктувати, чи намалювати. Те, що ми побачимо сьогодні, може нам не сподобатися. От тільки не треба за себе, за це себе сильно картати і звинувачувати в усіх смертних гріхах. Ми побачимо наслідок. Що було, то минуло. Який толк про це думати? Головна думка на сьогодні. Усе, що стосується мого тіла, я можу змінити. Сьогодні будемо вчитися з тілом домовлятися. Не варто намагатися досягнути кардинальних змін швидко. Це може викликати неочікувані загострення. Краще робити маленькі кроки, але постійно і через рік-два, а може й швидше, повторюючи наші десятиденні декадні вправи, ми будемо дивуватися якісними змінами в нашому житті. Тому й важливо зафіксувати дані, з чого починалося, щоб було з чим порівняти і відчути зміни та розвиток. Почали. Описуємо фізичний стан тіла усіма доступними засобами. Фото, від, відео, медична книжка, опис відчуттів і так далі. Чудово, якщо уже є своя методика моніторингу фізичного стану. Якщо ж ні, і ця праця тільки починається, можна винайти свою, а можна скористатися тими, які пропонує дядько Google. Наразі він знає дуже багато, але не про нас особисто. Тому будьмо уважні і обережні. Не все, що підходить іншим, підійде для нас. Добре, щоб в цьому процесі хтось допомагав із близьких людей. Тоді сьогоднішній день може стати справжнім святом відкриття в собі чогось нового і набуде особливого творчого натхнення. Бо гуртом воно завжди веселіше і є привід покращити стосунки з близькими. Вони теж зрадіють нашому прагненню піклуватися про своє тіло, а ще краще, якщо вони приєднаються і далі будемо проходити базову декаду разом. Коли усі клопоти з описом теперішнього фізичного стану позаду, можна переходити до того, щоб починати зрівноважуватися ментально та емоційно.
Компетенція, яка закладена в основу сталого розвитку, це компетенція бути активною людиною, яка в гармонії з собою, Богом, природою прямує до добра та любові. Саме на такий шлях ми виводимо себе. Ми починаємо тут і зараз. Настав час сказати собі: усе, дороге моє тіло, я приймаю рішення. Цей момент є точкою зміни парадигми нашого з тобою життя. Я стаю тобі, моє шановне тіло, найкращим другом, подругою. Я обіцяю доглядати тебе так, як доглядають саме дороге і цінне в житті. Я буду вибирати для тебе найкраще, найкорисніше оточення, їжу, одяг, житло, спосіб життя. Я буду слухатися нашого духу, бо він перебуває в єдності з усім сущим. І він точно знає, для чого ми з тобою в цьому світі є. Наш дух ми можемо не розуміти, але він ніколи не помиляється. Ми з тобою прощаємо своєму розуму усі помилки, які він зробив по відношенню до тебе протягом усього часу життя. Тепер ми будемо усі разом – дух, розум і тіло, одне зцілене я. І ми будемо робити усе, щоб наше життя стало послідовним і зрівноваженим у часі та просторі. Повторюючи це правило щодня, ми отримуємо таку ясність і якість життя, яка приведе нас до здорових стосунків розуму з тілом. А коли тіло функціонує, розум ясний, дух умиротворений, тіло тоді приходимо до повної усвідомленості усіх подальших кроків нашого особистісного сталого розвитку. Оскільки ці кроки далі будуть індивідуальними, то відповідальність за їх наслідки лежить на кожному з нас індивідуально. Але ключ до успіху в єдності. Склавши в єдине ціле усі наші щоденні результати, отримуємо синергію якості та ясності життя. Зрівноваженим світ стає тоді, коли в ньому починають свідомо діяти не поодинокі особистості, а так звана критична маса зрівноважених, зцілених, гармонійних людей, тих, хто несе ясність і спокій в собі і може ними ділитися з іншими простою своєю присутністю. Саме це і є завданням нашої спільної праці – стати носіями тих позитивних змін, які змінять цей світ. Ну, вперед, вперед до змін себе і цього світу виключно і в якості, і ясності, і якнайкраще.